Дітки, я сьогодні вам пропоную поспостерігати за піском. Пісок коричневого кольору. Пісок сипучий, і коли на нього світить сонечко, він сухий і теплий. Пісок складається з крупинок. За розміром він маленький і дрібненький. А коли на пісок потрапляє водичка, він становиться мокрим і холодним. З пісочка можна зробити пасочки. А давайте ми з вами пригадаємо правила під час гри в пісочниці. Пісок не можна сипати на інших людей. Не можна брати пісок до рота. А після гри в пісочниці треба прибрати за собою іграшки та ретельно помити свої ручки. Мабуть, ви всі полюбляєте гратися з пісочком. І під час прогулянки з батьками на дитячому майданчику пропоную вам погратися з пісочком та зробити з нього пасочки. А я чекаю на фотографії ваших прогулянок. До побачення!